Мы на Украину не нападали.
В ответ на преступный удар киевского режима в первые минуты января две тысячи двадцать третьего года по пункту временной дислокации российских военнослужащих в населенном пункте Макеевка Донецкой Народной Республики командованием объединенной группировки российских войск реализована операция «Возмездие».
В этом родильном доме, а мы об этом сказали седьмого марта в Совете Безопасности ООН, давно нет ни женщин, ни детей, ни обслуживающего персонала.
Росіяни живуть та дихають брехнею. Вони брешуть один одному на кухні і на роботі. Та свято вірять в телевізор. Кожну новину, кожну заяву, кожне фото чи відео необхідно піддавати ретельному аналізу, але для цього потрібно вміти думати. Це дано не всім, особливо з роботою пропагандистського рупору Кремля. Ми розберемо свіжі кейси брехні та маніпуляцій і покажемо, чому не слід вірити жестам доброї волі від наших північних сусідів. Соледар – містечко в Бахмутському районі Донецької області, невеличке, близько десяти тисяч населення, однак саме там видобувалась найкраща в світі сіль – артемсіль.
Української солі в магазинах не знайти. Усе тому, що «Артемсіль», найбільше підприємство з виробництва цього стратегічного продукту, зупинило свою роботу на Донбасі.
Тепер нас звільнили від солі. За Соледар жорсткі бої точаться з серпня.
Вы находитесь в славном городе Соледаре, который войска Ч В К Вагнера взяли намедни. И, соответственно, сейчас предприятие «Артемсоль» находится под полным контролем музыкантов. И здесь уже, можно сказать, так сказать, условно безопасная зона. Кроме артиллерийского обстрела вам более ничего не угрожает.
Нібито вони досягли успіху в Соледарі. Якщо ж ви такі хоробрі і все захопили, то чому не показуєте це детально? Чому немає кадрів, як з Сєвєродонецька чи Маріуполя? І навіть цю недоперемогу росіяни не можуть поділити. Пригожин відзвітував, що вагнерівці взяли Соледар самостійно, без будь-якої допомоги. На це чомусь образились десантники Міноборони великої і могучої, навіть заяву випустили.
Подразделения воздушно-десантных войск блокировали Соледар северной и южной частей города.
Ну хотів дуже Пригожин сіль нашу українську, поспішив поперед старого діда в пекло або в шахту.
Чтобы разговоров не было в Америке о том, что мы за соль боремся. Я вот Специалисту горному Кобылиту передаю соль украинскую.
Ну що ж, як кажуть наші українські захисники, які продовжують боротьбу за Бахмут та Соледар.
Спостерігаємо. Отлично. Отлично.
Не, не побачили.
Сейчас увидите. Туда же еще один можно?
Повторяй, повторяй!
Мы уничтожили более шестисот украинских солдат. Это месть за убийство наших солдат. Так заявили в Мінобороні Росії після обстрілу гуртожитка в Краматорську в ніч на сьоме січня. Мовляв, це помста за обстріл Макіївки. На щастя, це все суцільна брехня. Там не було жодної людини, ніхто не постраждав, але кадри моторошні, чесно кажучи. Журналіст фінського видання був на місці подій і також підтвердив, що не бачив жодних швидких чи рятувальників, хоча збирався перевірити інформацію від російських ЗМІ про вбивство українських військових. Італійський колега з газети La Repubblica також не знайшов підтвердження громких заяв пропагандистів. Залишається питання, на хіба було так брехати? Що з того? Хайпанути захотілось?
И за что нам это все?
Після двадцять четвертого лютого та обіцянок взяти Київ за три дні минув майже рік. Росія все ще втрачає сотні тисяч військових та оголошує нові й нові хвилі мобілізації, але ж з деяким ентузіазмом та натхненням продовжує тримати обличчя. В них же все йде по плану.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком.
Графік війни бачили? Цікаво, коли там по плану капітуляція Росії?
Все идет по плану.
Але не все так просто. Попри купу відосиків, пропагандистських постанов про те, як в новоокупованих містах добре живеться, налагоджується життя та все таке інше, є ті, до кого починає доходити, що не все так однозначно. Російський пропагандист Олександр Коц, що знімав відео з захопленого Сєвєродонецька,
Сейчас войска Луганской Народной Республики с двухсотсорокамиллиметрового миномета «Тюльпан» уничтожают мост, который соединяет э, Северодонецк с Лисичанском.
тепер вважає, що українці не вважають себе руськими, а ті, хто так думає, їх дуже малий відсоток.
На каждой школе Табличка мраморная с героем АТО погибшему. И это дает свои плоды. Безусловно, эти люди себя русскими не считают. Там на, на Украине, конечно, остаются люди, которые комплементарно по-прежнему настроены к нам, их меньше, потому что я это вижу по обратной связи в своем телеграме, если вначале их было много, и они говорили, что мы потерпим, то сейчас такой почты практически нет.
Медійна підтримка війни у будь-якому разі для росіян вона дуже важлива. Після вересня, коли почалась мобілізація, саме потрібно пояснювати, чому віддають синів, братів на, на війну. Для чого ця війна? Кремль зможе тримати, тримати власне суспільство в такому, в такому такої інформаційній бульбашці. Тому що за останні роки було повністю зачищено медіа, е, такі медіа був ті, які виступали проти Путіна. Тому е, говорити е, про е, війну з бандеровцями, про колективний Захід, який воює руками України, про, ну, про всі-всі-всі ці речі можна дуже і дуже довго. І ніякого такого е, розуміння від людей, від росіян я би не став чекати найближчим часом.
Як бачите, російські пропагандисти вже почали видихатися. Суперечки, хто крутіший між військовими, зародження зерна розуміння, що не все так однозначно в медійників, розчарування в новій владі тих, хто так довго очікував на звільнення від ненависної їм України. Сподіваємось, що доживемо до моменту, коли вся Росія, кожен її мешканець відповість за війну. А поки віримо в Збройні сили і чекаємо на перемогу.